16 вересня 2019 року мною було подано до президента України Володимира Зеленського повідомлення про те, що ми сьогодні з Хмельницького приїде група людей, яка буде проводити пікетування президента України з вимогою стосовно того, щоб звільнити прокурора Хмельницької області Синишина. Це оплот корупції та злочинності в Хмельницькій області. Ви знаєте, я тут написав про те, що ми просимо керівника Офісу президента України або його заступника забезпечити особисту зустріч з ініціативною групою. Ми бачимо те, що ми от вже зараз практично 3 години я підходив, значить, до дверей, де адміністрація, там все, там окрім поліції, як би нікого нема. Ну, правда, мені відчинили двері, я постучався, я попросив, я сказав, що ми подали таке повідомлення. Ми просимо, щоб до нас хтось прийшов, прийняв у нас, значить, якісь документи, з нами поспілкувався для того, щоб було прийнято рішення. Ви знаєте, і вони сказали, вони не уповноважені, йдіть в бюро перепусток. Прийшли в бюро перепусток, значить, воно закрито, розумієте? Я хочу сказати про те, що я як громадський діяч, як адвокат працюю багато років, значить, я як голова громадської організації, значить, з 2001 року виконую свої обов'язки. І як адвокат неодноразово ми проводили багато пікетувань. І адміністрації президента в тому числі. І я хочу зупинитися на чому? Зупинитися на тому, що за період злочинної навіть влади там, ну, ми почнемо з Ющенка. Значить, коли ми проводили пікетування, ми давали такі подібні, як кажуть, повідомлення. Для того, щоб розуміло, що не треба тут людей, от, щоб вони з плакатами стояли. Зніміть, будь ласка, покажіть, скільки людей, що вони тут стоять і так далі. Ви бачите, ми поэтому і дали повідомлення про те, щоб нас тут не маринували, щоб ми тут не мерзли і не були, значить, під тим дощем чи під тією бурею, яка сьогодні була в Києві. Ми подали ще за добу до того, коли буде пікетування. Пройшло більше тобто 2 доби пройшло, але жодного представника з Офісу президента нам не надали. Так я хотів повернутися. Значить, за часи, коли був Ющенка, то ми подавали подібне повідомлення, до нас приходили, брали ініціативну групу, з ними розмовляли, питання вирішувалося, не вирішувалося, але, значить, частково питання вирішувалося. Потім, коли була злочинна влада, значить, Януковича, то я особисто, коли ми також пікетували, значить, адміністрацію президента Януковича, ми зустрічалися у цьому приміщенні, нас запросили, значить, зустрічатися я особисто з представником президента у Верховній Раді з Мірошниченка по тим питанням, по незаконно засудженим, які у нас були, значить, і вони як би там частково вирішувалися або не вирішувалися, ну це таке, значить. Але з нами розмовляли.
Потім прийшла злочинна влада Порошенка, цього бариги. Значить, я хочу сказати про те, що з нами ніхто не зустрічався, чесно кажучи, значить, навіть ми давали повідомлення, але іноді хоч хтось виходив. Ввели нас, значить, відділ для звернення громадян, і там з нами хтось спілкувався. Але там все одно, хоч там і були тут грати ці сили, які зараз стоять, значить, але ми могли зайти в бюро перепусток, подати, як я кажуть, наші заяви, там, повідомлення, було відкрито. Зараз, начебто, наша влада прийшла, яку ми обрали. Ми голосували за Зеленського, ми йому віримо. Але я не знаю, чи пан Зеленський оце дав вказівку, щоб так от робили з людьми, з його виборцями, значить, з тими людьми, які прийшли відстояти права до президента. Чи це просто його офіс робить, але в даному випадку ми бачимо те, що ми не можемо достучатися до президента. До нас ніхто не вийшов. З нами ніхто не хоче сьогодні спілкуватися. Але проблему треба вирішувати. І я сьогодні роблю відеозвернення до президента Володимира Зеленського. Володимир Олександрович Зеленський, ми за вас голосували, ми вас підтримували на всіх, як кажуть, етапах голосування. Ми були в вашій команді, можете перевірити, Майдан Громадський контроль давав і свої, значить, рекомендації, і повідомлення, і так далі. І ми надіялися на те, що ви прийдете до влади і на виконання статті 38 Конституції України все ж таки дасте людям, щоб люди могли дійсно приймати участь в управлінні державними справами. Майдан Громадський контроль ще на початку, ні, ще в кінці липня цього року звернувся до вас, як до президента України, з проханням про те, щоб ви розглянули наше звернення, подання. Ми подали, значить, звернення про те, що ми готові приймати участь в управлінні державними справами, ми готові делегувати своїх чесних представників, які пройшли Майдан, які боролися з режимом Порошенка, які боролися за права людини у владу для того, щоб робити те, про що ми з вами всі мріяли. Але, на превеликий жаль, зараз вже кінець вересня, ми навіть не отримали відповіді. Я не кажу там від вас, я розумію, ви зайнята людина, ви дійсно працюєте, ви дійсно щось робите. Але з вашого офісу ніхто не дав навіть нам відписки, як це давали за часи злочинної влади. Там хоч відписувались, щось кидали, а у вас нічого. Навіщо робити офіс такий великий, якщо ніхто не хоче спілкуватися з людьми, якщо ніхто не хоче чути цих людей і бачити їх тут? От дивіться, палатки тут у вас стоять. Що, не можна було вийти розібратися, що палатки стоять? Це можна було давно вирішити. Сьогодні, виходить, якби там би не було, на сьогоднішній день у вас вся повнота влади, у вас Верховна Рада, у вас ваш генеральний прокурор, СБУ, все таке інше. Невже не можна сьогодні покінчити з корупцією, яка сьогодні є в країні?
І ми ще раз до вас звертаємося. Ми готові делегувати во владу чесних, порядних людей, не хабарників, ті, які боролися з хабарниками, ті, які знають і вміють, як це робити. Зверніть на це увагу, будь ласка. Я не знаю, як буде зараз з цим зверненням. Ми вимагаємо негайно звільнити прокурора Хмельницької області Сінішина, бо це є плод корупції і злочинності Хмельницької області. Це старий кадр, який залишився на роботі і продовжує свою чорну справу. Він продовжує фальшування справ, продовжує далі не вручати обвинуваченим обвинувальні акти, все це робиться в судах. Розумієте? То це є порушення закону. Ніхто не хоче сьогодні займатися. Тому ми вимагаємо негайно дійсно конкретних реальних змін. І не тільки в Хмельницькій області, а по всій країні. Ми надіємося на те, що ви це почуєте, побачите і будете міняти країну разом з нами. Ви можете на нас розраховувати. Ми можемо вам допомогти. І ми готові допомагати. Працювати по 24 години в сутки, але зробити асфальт, посадити корупціонерів, звільнити всіх злочинців, зробити нормальні ради, зробити чиновників, які будуть сьогодні працювати на людей, щоб вони були слугами народу, а не шакалами, які розраховують тільки на те, щоб вкрасти, обікрати громадянина і посадити його за грати, відібрати у нього все те, що в нього вже відібрали. Так що давайте будемо робити все разом.